Желіговського розпочала свій очний поєдинок проти суперника, що повертається у R-CUP, підопічні Ярослава Сербіна, Райффайзен Банк з другою лігою. То в цьому контексті ми згадуємо минулий чемпіонат і ходу помаранчево-чорних у нашому кубку. В одному із раундів кубку DNIPRO-M R-CUP 16 зустрічався із... Давайте, друзі, після вже цього моменту, цього голу від саме Усачова. Усачов заграє п'ятірку. Боєв, він віддає. Партнер опиняється на газоні, треба підводитися. Суперники вибігають у контратаку. Момент, удар. І, друзі, який блок тут спас лівою бровкою на десятку на Івана Лукача. Лукач чіпляється, зміщується на власну. Видає продовження Зінченко в центрі. І тут уже десятка. Хороша атака, удар в ствір. Далі Приходько. Ні, даруйте, це Дмитро Коверга. Був Дмитро Коверга. А в центрі на чужій половині вже не встигає. Випередив суперник. Боєв, Боєв, Боєв. Ще один удару за відсутності одного із штатних голкіперів. Якщо подивитися на... Давайте після цієї атаки знову в площину проходить. Також є підтримка у номінальних господарів. Олександр Грибко уболіває за DNIPRO-M і висловлює думку, що DNIPRO-M покаже чемпіонську гру. Зараз момент біля воріт DNIPRO-M. Підходить, друзі, на останньому рубежі і надійно. Станом на 11-ту хвилину. Зінченко центром, хороша передача. Боєв! Пантелейчук центром, забирає Марциненко, його введення точне. Іде центром Усачов. Усачов у штрафній площі. Вони Дмитром Пантелейчуком 3 в 2 DNIPRO-M після вибігає. Дмитро Приходько не проходить, пас правіше. Приходько у фланзі, тисне на нього Іван Лукач. Дмитро Приходько, Приходько, доставка, удар. Повороти по центру. По центру м'яч відправляє. Марциненко впорався. Усачов.
Фол свистить рефері. Схоже, з зайвими емоціями, друзі. Саме після певної репліки жовту Максим Головко. Боєв виставляє ногу, є відбір м'яча. Марченко підхоплює. Богдан пробиває. Хальмовський в колі суперник Марченко. Марченко передав для Боєва цього гравця. І Боєв уже забирає. Друзі, жовта для Боєва за що з... Власне, і жовту так отримав Боєв. Зараз обрізка від Усачова. Марциненко вийшов. Приходько. Дмитро розпорядився. Анонс від рефів відкладеного фолу. Момент. І другий забиває Дніпро-М у ворота Андрія Марциненка. Гол. Ось так відкладений у бік воріт Райффайзен. Радою. Там уже притримував за футболку Зінченка. Суперник це буде підмічено рефом. Тут падіння. Грубощі від Дениса Зінченка. Друзі, падає. У нас ще одна жовта. Денис Зінченко. Зінченко. Зінченко бере на себе. Головка. Передача для 19 номера. Марченко. Удар. Заблокована. Можливо, контратака. Коверга. Два суперники зійнялися саме до Коверга, аби він не розвивав. Йому Усачову ще й розвиває. Тут Зінченко переслідує, плюс є партнер. Він за лінією м'яча і був відбір м'яча від Шинкарюка Олександр. І може бути зараз небезпечно на ближній кут. Головку повороти. Зараз. Головко. Головко. Відкотив для Коверги. Максим Коверга. Чекає на підтримку ще з боку партнерів. І ліворуч на другого номера. Дмитро під праву. І зміщення до центру. І з правої у ближній кут. Низом гол. 3-0, 35-та хвилина. Отже, друзі, поновлюється поєдинок після хвилинної перерви. Тут же обрізка Райффайзен Банк Дніпро. М'яча перехопив і довів справу до ще одного свого м'яча. Друзі, за суперника по. Зінченко на кутовий м'яч вилітає, менше 4 хвилин. Грати ще! Ось тут підставив свою ліву ногу і першим дотиком замкнув розіграш кутового, друзі. Денис Зінченко забиває.
Лукач. Лукач. Лукач прострілює. Цілить м'яч у ногу кіпера. Марциненко у штрафній площі. Чатує дальній кут. І Зінченко в центрі. Простріл на дальню стійку. Але ось зараз. Зінченко. Мчить уперед. Знову таки Марциненко п'ятим польовим. Зінченко. Лише 19 секунд. Зінченко, друзі, з правої вступає голкіпер. Дотягнувся, перевів у поперечину. Ну а тут перший Боєв на м'ячі. Радюк.